Як навчити дитину справлятися зі своїми емоціями? Так званий емоційний інтелект має декілька етапів формування. Це є знання, ідентифікація і саморегуляція. Відповідно, в цій послідовності ми і починаємо навчання. Спершу ви коментуєте, називаєте емоції дитини та інших, які ви бачите. Вивчаєте на картинках, яка емоція як називається. Починаємо з базових емоцій, це є радість, сум, злість, здивування і страх. Проговорюйте, ти зараз відчуваєш тому-то і тому-то. По-друге, потім ми питаємо дитину, як називається емоція, яку вона відчуває в тій чи іншій ситуації. Тобто перевіряємо, чи ідентифікує дитина емоцію в ситуаціях. І третє, коли тільки після цього ми можемо навчити навичок саморегуляції, тобто зміни своєї поведінки відповідно до емоційного стану. Ми кажемо, ти зараз відчуваєш це, твоя поведінка така, і як її можна змінити.